Контрибуції. Так, у період з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого до тисяча вісімсот восьмого року включно Франція отримала понад двадцять контрибуцій на загальну суму п'ятсот тридцять п'ять мільйонів франків. Із них найбільші суми віддали Голландія у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році – двісті десять мільйонів і Прусія у тисяча вісімсот восьмому році – сто двадцять мільйонів. Контрибуція практикувалася до початку двадцятого століття. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, вона буде заборонена Женевською конвенцією і замінена репарацією як більш цивілізованою формою відшкодування збитків, завданих війною. Що ж таке репарація? Це повне або часткове відшкодування державою, що розпочала агресивну війну, збитків, заподіяних державі, що зазнала нападу. Сам термін був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли за Версальським договором Німеччина та її союзники були змушені відшкодовувати збитки, яких зазнали країни Антанти. Розмір репарацій за Версальським договором становив двісті двадцять шість мільярдів золотих марок. Рейх. Виплата Німеччиною репарацій за Першу світову війну тривала дев'яносто років із перервами. Репарації виплачувала Німеччина і після Другої світової війни. Їхні форми були визначені на Ялтинській та на Потсдамській конференціях у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Цікаво, що у мешканців радянської зони окупації Німеччини офіційно конфіскували шістдесят тисяч роялів, чотириста шістдесят тисяч радіоприймачів, сто дев'яносто тисяч килимів, дев'ятсот сорок тисяч предметів меблів, двісті шістдесят п'ять тисяч настінних і наручних годинників, які здебільшого були розподілені за невелику плату між радянськими номенклатурними чинами та старшими офіцерами.
дев'яносто тисяч роялей. Нащо вони потрібні?
У документах трофейного відомства зазначені також понад один мільйон чоловічих і жіночих пальт, один мільйон головних уборів та сто вісімдесят шість вагонів вина.
А, ну, зрозуміло.
У міжнародному праві репарацію розглядають як форму матеріальної відповідальності того суб'єкта, який скоїв міжнародне правопорушення і завдав збитків іншому суб'єкту. Зазвичай йдеться про відшкодування за мирним договором або іншими міжнародними актами. Обсяг та характер репарацій визначають відповідно до завданих збитків. Репарації платить держава-агресор державі, на яку напала.
Поради фахівців
Катастроф на Українському радіо.
Першою допомогою при артеріальній кровотечі кінцівок є накладання джгута або турнікета. Чим вони відрізняються і як правильно ними користуватися, розповідає лікар швидкої медичної допомоги Роман Роїк.
Накладання джгутів і турнікетів потрібно під час травмування кінцівок і масивних артеріальних кровотеч. Джгутом може бути ну, будь-що, що у вас із підручних засобів. Це може бути і шматок тканини, і якісь простирадла, гумові джгути, Есмарха звичайні. Турнікет – це вже безпосередньо спеціально виготовлений засіб. Чому він краще? Тому що, по-перше, накладати його досить таки просто. Там є елемент закрутки, ви просто накладаєте сам турнікет, закручуєте безпосередньо цією закруткою до зникнення пульсу на радіальній артерії або малогомілковій артерії, так, і просто фіксуєте, і все. Там, ну, тобто складнощів немає. Чому він хороший? Тому що вже практично доведено, що такі турнікети рятують життя під час масивних кровотеч. Дві години він може спокійно бути на кінцівці. Ну, а цього часу, в принципі, достатньо для того, щоб госпіталізувати пацієнта вже в необхідне відділення, де йому нададуть спеціалізовану допомогу. У нас всього чотири точки – це накладання на верхній і нижній кінцівки. На верхній кінцівки ми накладаємо в ділянці плеча максимально високо, а накладання на нижню кінцівку в паху максимально теж високо, наскільки ми можемо. Ви маєте затягнути його до такого моменту, коли буде відсутня пульсація на вже периферичних артеріях. Тоді джгут накладено ефективно і кровотеча буде зупинена. На турнікетах є завжди такі білі полоси, де ви можете маркером зазначити час накладання цього турнікета. Який час? Дві години спокійно. Для турнікета можна до двох годин без ніяких там змін, без послаблень. З приводу підручних джгутів, літній період дві години, зимовий період до години. Але навіть літом, якщо це тривале транспортування даного пацієнта, ви не встигаєте за годину, то бажано послабити його на десять-п'ятнадцять хвилин цей джгут, потім знову закрутити. Але це теж великі ризики, тому що можна відновити кровотечу, і в більшості випадків вона відновиться, ну а потім знову буде важко її зупинити. Чому краще використовувати турнікет?
Пам'ятайте, що використовуючи будь-який механічний кровозупинний засіб, обов'язково потрібно зазначити час його накладання.
Українське радіо.
Раніше тут було Радіо Свобода.
Čia Baltijos bangų radijas iš Vilniaus. Українське радіо.
Украйна. Въпрос на сигурност. тринадесет души бяха ранени в резултат на руската ракетна атака на Ж П гарата на град Балаклия в Харковска област. Обстрелът е станал предния ден. Взривната вълна е повредила електрическия влак Харков-Изюм, който е спрял на перона и е стоял на петнадесет метра от мястото на удара.
Що схоже на болгарську нашу.
Всички стъкла на вагоните са изпочупени. Силно пострада и сградата на самата гара. Също така няма прозорци и е изпотрошен покрива. По предварителни данни противникът е поразил с ракета Искандер-М, която се е взривила във въздуха. Както подчерта регионалната прокуратура, руснаците се стремят да причинят възможно най-много жертви сред цивилното население. Обстановката на границата с Руската федерация в рамките на Черниговска, Харковска и Сумска области остава напрегната. Врагът непрекъснато обстрелва тези територии и използва диверсионно-разузнавателни групи. Най-голям брой такива Д Р Г са регистрирани в Сумска област. Това съобщи в ефира на Суспільне говорителят на службата за държавна сигурност на Украйна Андрей Демченко. Неотдавна такива бяха отблъснати от украинските граничари онзи ден. Основната задача на такива групи е да разкриват позициите на украинските защитници, каза говорителят. Това е и поставянето на взривни устройства по пътищата, за да се навреди на силите за отбрана на Украйна, ако, например, има движение на превозни средства. Виждаме също, че врагът понякога не знае по кого да открие огън, защото доста често те просто стрелят по автомобили на цивилни, които се движат близо до границата. Противникът нанася щети с стрелково оръжие или други средства, конкретно на цивилни лица. За победата на Украйна всички обещания за военна помощ трябва да се превърнат в реални доставки. Това съобщи генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг на пресконференция в Берлин. Той призова съюзниците да ускорят доставките на оръжие за Киев. Всеки ден виждаме нова атака, нова бруталност. Русия унищожава украинската инфраструктура, включително мощни електроцентрали. И нека бъдем честни, реалността е, че през последните месеци съюзниците от НАТО не предоставиха на Украйна подкрепата, която обещаха. Наша отговорност е да превърнем всички ангажименти в реални доставки на оръжия и боеприпаси и да го направим бързо. Припомням, че онзи ден САЩ разблокира военната и финансовата помощ за Украйна.
Дивіться, як смартфон.
Одобрението на законодателен пакет на стойност над шестдесет и един милиарда долара.
Бачите, що робиться? Навіть мишка
Също така Великобритания, Германия и Холандия обявиха нови пакети военна помощ за Киев.
для телевізора.
Освен това, Германия призова съюзниците да извършат инвентаризация на всички.